Скільки вам років?
28.
Якби ви народились 10 років тому, скільки б вам зараз було років?
10.
Правильно, відкривайте. Давайте дивитися, що там. Це парасолька. Забирайте чи йдемо далі?
Идем дальше.
Добре. Який людина отримує вітамін від сонця?
А?
Так.
Д, Д, Д.
Да. <laughs> Це ваш друг допоміг, відкривайте. Через плече.
Сумочка, да, сумочка.
Забираємо чи йдемо далі?
Конечно, такой у меня еще нету, но идем дальше.
У кого більше підписників? У Олександра Усика чи Тайсона Ф'юрі?
Я думаю, Тайсона Фьюри.
Правильна відповідь, відкривайте.
Чайник.
Це чайник, да.
Чайник.
Дальше.
Ну, дальше, да. Я не хочу с ним таскаться, поэтому да, идем дальше.
Ну добре. Це належить тобі, але цим користуються всі. Але дуже там проста відповідь.
Не знаю, воздух, солнце.
Ні, це саме вам належить, але можуть користуватися всі. Кожного дня по тисячу разів на день це використовують інші люди. Дитині це дається при народженні.
Имя.
Так. <laughs> Правильна відповідь, відкривайте. Давайте дивитись. Що ж ви виграли? Шоколадка?
Вот с этим я согласен походить, да, это мне.
Ну ви ж не хотіли тягати, да, чайник. От буде вам щось маленьке і зручне. Я вас вітаю.